Друже, сьогодні твій день, щоб зробити вибір. Вибір не йти за тим, що здається легким, але порожнім. Вибір стояти твердо, навіть коли навколо шум, спокуса, сумніви. Псалом 1. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Цей псалом не просто молитва, це твій духовний компас. Ти не полова, що летить за вітром. Ти дерево, що пускає коріння в Божому слові. Твій плід прийде вчасно, твоє листя не зів'яне, твої діла будуть благословенні. Коли важко, прочитай цей псалом. Коли сумніваєшся, повтори його вголос. Коли боїшся, згадай: дорогу праведних знає Господь. Він бачить твій шлях, Він тримає тебе. Сьогодні вибирай. Не слухай голосів, що ведуть у порожнечу. Не ставай там, де руйнується душа. Не сидь у товаристві, що знижує твій дух. Натомість відкрий слово, роздумуй, молися. Коріння глибше, плід вищий. Ти благословенний, ти незламний, ти на Божій дорозі. І ця дорога веде до життя. Господи, дай нам силу жити за Твоїм законом. Не звертати зі шляху, не засмучуватись порівняннями, але рости, як дерево біля вод, плодотворно, вічно зелено, непохитно. Бо Ти знаєш нашу дорогу, і вона веде до Тебе. Амінь.